Оголошується резолютивна частина постанови закрити провадження у справі про адміністративне правопорушення у відношенні Іванько Олександра Ігоровича на підставі пункту 1 статті 247 Кодексу України про адміністративні правопорушення у зв'язку з відсутністю події складу адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення, направити копію матеріалів справи керівнику Чорноморської окружної прокуратури з метою внесення відомостей до ЄРДР та проведення досудового розслідування обставин законності адміністративного затримання Іванько в ніч з 3 на 4 березня 2024 року. Постанова може бути оскаржена до Одеського апеляційного суду протягом 10 днів з дня її винесення. Чи зрозуміла вам суть постановлення?
Зрозуміло.
Розгляд справи завершений.